Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 16 лютого і я буду займатися замочуванням насіння перців і баклажанів на посадку. Вирощую розсаду сама, тому спочатку замочую його, потім пророщую, потім уже висаджую в земельку. Друзі, трошки вибачаюся, буде не дуже якісна, можливо, картинка, тому що я відео роблю ввечері, освітлення, ну, таке не дуже сильне у нас. Вдень не було коли, а я хочу вже зробити це сьогодні і зазняти на відео. Може, комусь буде цікаво. Тому трошки буду старатися, звісно, зняти так, щоб все було видно, і написи, і картинку, ну, як вийде. В тому році, друзі, замочувала я 18 лютого і робила це в баночки, у водичку. Кожного дня баночку відкривала на провітряння. Цього року хочу спробувати ось такі клаптики матерії. Взяла просто звичайну стару футболку, чисту, порізала її і замочу. Прямо футболочку цю чи клаптики ці намочу, складу в ось такий лоточок і накрию пакетиком. Буду пробувати також, буду відкривати, провітрювати, щоб воно там не задихнулося. І зараз покажу вам, які у мене сорти і гібриди. Відразу покажу, у мене є ось такий домашній, ще насіння 2022 року перчик, візьму пару насінинок. І ось такий болгарський перець із свіжої насінинки, червоний, влітку 2023 року збирала. Все це, друзі, я не буду висаджувати, зрозуміло, що насіння, але з кожної пачечки по пару насінинок замочу обов'язково. Перець ось такий кубовидний, жовтий, гарний, золотий фазан. Надіюся, і урожай такий буде гарний. Далі жовтий дивосвіт, білозірка, в мене тут аж дві пачечки. Анастасія червоний такий великоплідний, подарунок Молдови, Дукат гарний яскравий. І подарунок Молдови фірми Фазенда купувався в Аврорі, тому що в тому році я брала царицю, дуже-дуже гарна схожість, дуже гарна розсада була і гарний був урожай. Але її не було, тої цариці, взяла подарунок Молдови одну пачечку, візьму, спробую. І баклажани, друзі. В тому році вирощувала, я показувала бібо баклажани, але в мене щось так не дуже вийшло. Хочу знову спробувати, ну, насіння нове, але та ж сама пачечка, та сама фірма, пару насінин спробую. Якщо не вдасться, більше його брати не буду. Геліус, насолода ось такий, пузатий, він схожий на оцього Геліоса. Алмаз, це такий довгенькі плоди. І Зебріно і Класік. Це вже гібриди йдуть, тут по 10 насінинок, їх буду висаджувати всі. Я ось Зебріно відкрила, подивіться, вони оброблені, але я буду замочувати. Хочу все замочити, воно так скоріше проросте і швидше буде розвиватись розсада.
Так, друзі, покрутила я, як голубці, покрутила, поскладала, все підписано, бачите, кожний сорт, все підписано. Зверху ще трошечки прилила водичкою, накриваю ось такою харчовою плівкою і ставлю на батарею. Але кожного дня буду відкривати, щоб воно дихало, потрапляло сюди повітря, тому що, ну, щоб воно не задихнулося. І через пару днів подивимося, який буде результат. Буде такий експеримент у мене в цьому році, але я думаю, що все одно воно ж вологе, що все буде нормально. І чекаємо.